У мого племінника стався випадок, що його налякав собака. Після того він дуже боявся, перебуваючи біля собаки. І я порадив сестрі звернутися до отця Олега, щоб він помолився над хлопчиком. Після молитви отця Олега він вже перестав лякатися собак, поводиться з ними себе спокійно, може погладити. Хочу подякувати отцю Олегу, а особливо Богові, за те, що він дав отцю Олегу таку можливість молитися і допомагати людям.
Звати мене Надія. Рівно тиждень тому назад я була в отця Олега на молитві. Прийняла святе причастя, перед тим висповідалася, і отець Олег молився за оздоровлення. В мене були болі в області серця вже, напевно, десь півтора місяця, у вигляді такого важкого каменя, особливо коли я лягала спати, і це було мені дуже важко, бо я ніколи не відчувала в області серця болів. І після того, як отець помолився, відразу на наступну ніч я приїхала додому, я вже не відчула болів, і отже вже тиждень я зовсім не чула ні разу тих болів, які я чула до, до того часу. Хочу подякувати Ісусові Христові в Пресвятій Тайній Евхаристії і безпосередньо Отцеві, який щиро молився, і ті молитви були вислухані. Дякую Матінці Божій і всім людям, які тут разом з нами молились.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Анна. Я ходжу не так часто, через раз, стараюся, звичайно, є різні причини, що деколи пропускаю, це дуже зле. Я маю жовчно-кам'яну хворобу і дуже давно вже ходжу з направленням для оперативного втручання вже багато років, але тільки спасаюся, кажуть, молитвами отця Олега і Господом Богом. Дуже мала великий, дві неділі назад приступ, і одночасно мені тоді і тиск піднімається, і такий стан, що я навіть не можу вам передати. Я збиралася йти, але не змогла. Дзвоню до своєї приятельки, вона частіше ходить, тут зараз є, може засвідчити Світлана. Вона і серед тижня ходить, і на молитви ходить. І я прошу, позвонила, кажу, Світлана, помолися за мене і попросив отця Олега, щоб теж помолився. Я лягла десь в другій годині, і вже в п'ятій годині, просто, розумієте, таке прийшло, ну, зцілення, що я навіть забула, що мене щось боліло. Дзвонить Світлана, прийшла з молитви, каже, як твоє здоров'я? Вона переживала. Як я ж тоді собі нагадала, кажу, дякую, Світлана, то я навіть і сама не зрозуміла, що мені так легше стало, а то вона вже молилася разом з вами і з Господом Богом. Багато дуже я мала свідчень, багато переконань, і чоловік мій навертається за молитвами отця Олега, і ще деякі проблеми. Так що дякую молитвам отця Олега і Господу Ісусу Христу.
Я сюди вже ходжу після операції вже вісім місяців, після онко. Ну, тепер, знаєш, воно в мене на пальці огрена. Знаєте, ну, казали мені, що це таке, знаєте, після такої операції, то може воно й бути, знаєте. Ми сказали отцю Олегу, що отець Олег на мене каже, тепер таке сталося, що ну, пече палець вогнем, знаєте, вночі пече, вдень пече, вбуюся, значить, що ну, може дійти до церкви, знаєте. Доходжу сюди от до каплички, ну, трошки перестає мені, знаєте, а я піду до отця Олега, ну, пече, знаєте. Ну, я вже все, більш ходити не буду до церкви, знаєте. Тільки я сьогодні ще просила Господа, щоб я ще могла дійти, знаєте. День час, день.